Господу, що ми всі зібрались. Добрий день, ми з України. І ми молимось, і також молимось, щоб це, що на, записано буде і стояти на YouTube-каналі, щоб воно торкалося серця, торкалося сердець людей. І щоб це була її справжня євангелізація. І через інші канали, християнські канали, щоб твій голос, Господь, торкався і був чутним, і проводив свою роботу, працю, і щоб люди спасались, щоб люди змінювалися, і змінювалося життя їх і їхніх рідних, і ми, і, і також нашої країни. Бо нам дуже потрібно, щоб в нас було більше і більше віруючих людей. Дякуємо тобі, Господь. І сьогодні ми продовжуємо тему про те, як відрізня, відрізняти голос Духа Святого від різних інших голосів. Від голосу сатани, голосу світа цього і від свого власного голосу. І е, не так багато людей чули явний голос от сатани або Бога. Не так багато. Але до нас приходять різні думки, ми чуємо слова інших людей, е, щось дивимось, читаємо е, і получаємо під час молитви або під час е, читання Слова Божого. І ми на це що? Реагуємо. Так? Ми ж реагуємо. І як апостол Павло закінчує послання, друге послання до Коринфської церкви. Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця і спільність або общність спілкування Святого Духа з усіма вами.
Амінь.
З усіма. Амінь. Ісус, Він обіцяв пришестя Духа Святого і щоб постійно перебувати віруючих. Коли Ісус був на землі, Він не міг одночасно бути в різних місцях. Він міг бути тільки в одному місці з одними людьми. І тому Він сказав учням, що для вас буде краще, коли прийде Він, Дух Святий, який вас навчить, настановить, параклетос, той, хто поруч завжди. І він продовжить мою роботу, яку я розпочав тут. А Дух Святий буде продовжувати через нас. І Дух Святий з нами на зв'язку постійно. Але віруючі часто не дають йому розмовляти. От, знаєте, давайте ми уявимо, що от переді мною стоїть людина, підійшла <laughs> людина, о, Олег, підійди, от підійди до мене. Ну, просто так, щоб була демонстрація, да. І А тебе тут хтось бачить? А, отак, да. Ну, і, і я от йому щось кажу, я його питаю: Олег, як в тебе справи, як ти думаєш, от треба нам щось то купити чи зробити, там, чи куди де гроші, там, <laughs> в якийсь банк покласти гроші. А, і там розповідаю, розповідаю, потім все, дякую, до побачення, все, можеш йти. <laughs> Він нічого мені не сказав. Ну все, да, дякую. І знаєте, так от буває, що людина молиться, в неї як монолог. Вона сказала, я там хочу то-то, то, чи от в мене так щось погано на душі. Ну, все, добре, все, вже, вже я пішла, <laughs> ще ти йди. І от, е, щоб е, ну, чути голос Духа Святого, треба розуміти, як він говорить, і відрізняти свої думки, свій голос, голос диявола, голос цього світу від Божого голосу. Бо люди думають, що голос Духа Святого – це тільки от так говорить Господь, <laughs> як раніше, раніше, да, в церквах, через когось пророка, а більше ніхто не може чути. Ну, Ісус же сказав, що я вам всім його дам. І я от трохи нагадаю з минулого разу, як розпізнавати голос цього світу. Ну, бо цей голос, він до нас говорить. Е, цього світу через когось, через те, що ми побачили, що в нас вже вклалось колись. Він зосереджений на тимчасовому, а не на вічному. І він веде до сумнівів, до страху або до гордості. Голос цього світу. Бо, е, як сказано, що це голос світу як працює? Через похоть, пожадливість очей, пожадливість плоті і гордість життєву. І він закликає шукати людського схвалення. І часто, як таке запитання в людей, а що люди скажуть? І ви, я там додавала про розповідь про Нову Апшу. Це в Закарпатті є таке село. Ми коли перший раз поїхали, я з камерою знімала його, бо я ну, взагалі не розуміла, де таке може бути. Таких маєтків за кордоном не, немає. Но, але в тому селі там кожен дім, і він відрізняється. Це палаци такі вообще, взагалі. І люди, чого вони так будували? Бо вони один перед одним. Вони хотіли, як там в них вираз, щоб на одну цеглину мій дім був вище, чим в сусіда. І ми коли там були, ми поруч були в Солотвіно, там теж дома нормальні, но і там люди живуть там в одній, дві, двох кімнатках, інші, ну, треба опалювати потім. Ну, і, і що, як може людина одна жити зразу в тридцяти, <laughs> чи там є шістдесят кімнат? От що вона може там робити? І от, от люди на це поклали своє життя, вони їздили там за кордон, працювали. І Або займалися якимось там неправильними речами. Ну, от, от їх життя, от побудували дім, от пам'ятник такий, і все. Це чути, слухати голос цього світу, жити от в залежності від того, що хтось нав'язує. І є голос диявола. І голос диявола завжди звучить так, якби, як протилежність Духу Святому. І в Ісаї п'ятому розділі, двадцятий вірш написано: «Горе тим, що зло називають добром, а добро злом, що ставлять темноту за світло, а світло за темряву, що ставлять гірке за солодке, а солодке за гірке. Все навпаки». І далі ми сьогодні будемо роздивлятись голос людини. Як відрізнити голос людини від голосу Духа Святого. І це теж наші думки, наші рішення. І от наша стара Адамова природа, вона постійно хоче підняти свою голову. І тому думки людини можуть бути визвані гріховним, гріховною природою, тобто егоїзмом, або страхом, або амбіціями, або бажанням задовольнити те, що я хочу, да, власні потреби. Бо ті, хто живе за тілом, думають про тілесне, а ті, хто за духом, про духовне. Римлянам вісім п'ять. І ну, якби ознаки цього – це такі егоїстичні думки або короткозорі рішення. Ну, от, наприклад, Ананія і Сапфіри. Подивимось на першу апостольську церкву. В них було щось на кшталт, кшталт комуни. <laughs> Це була комуна, бо написано, що власники земель, будинків, вони продавали їх і приносили ці гроші до апостолів. А потім ці гроші розподілялися всім, ну, в кого була потреба. І більшовики теж хотіли зробити такий комунізм, пам'ятаєте, да? Ну, тільки без Бога. І ось чоловік і його дружина, Ананій і Сапфіра, вони продали землю і заявили, що всі гроші пожертвували церкві. Але частину грошей приховали. І навіщо вони це зробили? Ну, тому що вони слухали свої егоїстичні бажання, а не діяли щиро перед Духом Святим. Вони, вони хотіли прославитись, так? Серед вірян і справити враження, що вони е, такі, ну, люблять людей, що вони, ну, безкорисливі, самовіддані. Вони хотіли славу таку мати, щоб про них казали. І в результаті Петро викрив цю брехню і сказав, що вони збрехали не людям, а Духу Святому. І це привело до того, що, що сталося.
До миттєвої смерті. І слава Богу, що Він нас милує. <laughs> Що це, бо знаєте, скільки, скільки було всяких випадків, да, що людина шукала собі славу, що вона десь щось десь сказала напівправду. І слава Богу, що Господь дає нам. Да, інакше би взагалі тут би не залишилося нікого б. Так. Так, і як розпізнавати свої думки? І, знаєте, отут подумати, на що вони направлені? На моє благо тільки, мені, моє, тільки я хочу. Да. А які в мене мотиви? От мені погано, і нехай вам всім буде погано. <laughs> Це правильно чи ні? Ну, або людині, навіть такий простий приклад, людині десь жарко, і їй байдуже, чи хтось захворіє. Вона просто відкриє всі вікна, там, буває в транспорті, там, чи десь ще. І нехай протягом всіх протягне. Хай вони захворіють. Ну, головне, що мені не буде жарко. От так от, якби це людські думки. І роль емоцій. Людський голос часто продиктований емоціями. От, щоб людина відрізняла, хто через неї говорить. Бо є люди, кажуть, я така мудра людина, мудра, я вже стільки знаю, я стільки. А ось може продиктоване бути емоціями, гнівом або жалем. І під якоюсь емоцією людина приймає рішення. Але настрій буває такий, що сьогодні він один настрій, а завтра інший. І пам'ятаєте вираз такий короля из обыкновенного чуда? То ли музыки и цветов хочется, то ли зарезать кого-нибудь. Ну, крайність, повна, повна крайність. То, то ли музыки и цветов, то ли кого-то зарезать. Сам не знає, що він хоче. А, і наш настрій може бути одного дня діаметрально протилежний нашим емоціям наступного дня. І тому людина свої емоції може видати за е, водійство Духа Святого. Наприклад, мені Дух Святий сказав, що треба йти от ось ту церкву, от там такий проповідник, от я туди пішла. Мені Дух Святий сказав. Потім, потім там почались проблеми, там він неправильно навчає. І мені Дух Святий сказав йти в іншу церкву, а потім там теж проблеми якісь. І зараз я ж слухаю, що ж мені Дух Святий далі <laughs> скаже, куди йти. І от так от буває, люди свої якісь почуття, емоції видають за голос Духа Святого. Бо це зовсім не Дух Святий їм казав. І е, також рішення не можна проявляти в гніві.
Так, хто повільний до гніву, той має великий розум. А хто запальний, той виявляє дурість. Це приповістки чотирнадцять двадцять дев'ять. І Бог от наказав Мойсею сказати до скелі, щоб вона дала воду. Однак у гніві, що він зробив? У гніві на народ він два рази стукнув по неї. Да, вода пішла. Но це був непослух, бо він це робив у гніві. І через цей непослух Бог сказав, що Мойсей не війде в обіцяну землю, тому що ви не повірили мені, ви не введете громаду в цей край. Числа двадцять дванадцять. І як розпізнати, що це говорять емоції? Ну, це треба просто ви, час виділити для молитви, для роздумів, щоб подумати, щоб стихли всі ці емоції, бо буває людина на емоціях, я кудись побігу, я щось зроблю. Треба почекати, подумати, помолитися, бо голос Божий, Божий завжди стабільний і постійний. І а, далі схильність до страху чи сумнівів. Людський голос часто породжує страхи перед невідомим або надмірні такі сумніви чи занепокоєність. І от Бог пообіцяв Аврааму і Сарі, що в них буде син, через якого вони будуть мати численні потомства. Сара, не бачачи швидкого виконання, маючи сумніви, вирішила діяти за власним розумом, <laughs> свої думки. І тоді вона запропонувала Аврааму взяти її служницю Агарь у наложники, щоб мати через неї дитину, ну, від наложниці. Сара сказала Авраамові: ось Господь зробив мене неплідною, увійди ж до моєї рабині, може, через неї я матиму дітей. Буття шістнадцять два. Авраам послухався її. Тоже він же знав, що Бог йому обіцяв. Він послухався Сару. Людські думки, свої думки. І в результаті Ізмаїл, в результаті проблеми, які є до, до, до цього часу між євреями і арабами. От і був людський, людське розуміння, голос людини. І тому, коли в нас якісь думки виникають, чи нам щось говорять, треба подумати, на чому вони будуються? На страху, невірі, Бо Бог не дав нам духа страху, але сили, любові та здорового розуму. І чи на бажання впливає моя воля? От. Ісус сказав, ну, не моя воля, но твоя буде. І завжди є наслідки, якісь наслідки наших думок і рішень. І треба завжди думати, а що воно викличе? Да? Бо людина іноді робить щось спонтанне, робить щось неправильне, і далі вона не розуміє, що це дуже такі, як от у Сари, да, коли її Авраам послухав, наслідки дуже-дуже далекі. Керовані Духом Святим люди, вони завжди спокійні і впевнені. Ісус ніколи нікуди не запізнювався, нікуди не поспішав. Він знав час, він знав, де йому треба бути, тому що він керувався Духом Святим. Але є випадки, коли Дух Святий може дати таке відчуття, що зробити щось негайно, швидко, коли є загроза, наприклад, для життя людини. І або якщо людина живе в гріху, їй починає бути, ставати дискомфортно, і Дух Святий її підштовхує, треба покаятись, треба примиритись. І, і знаєте, колись в мене е, ну, був е, якийсь час, я не віталась з однією людиною. Тому що колись, коли, коли я була у підлітковому віці, я дізналась про конфлікт, який був у моєї мами з цією людиною. І, ну, я перестала з нею вітатися. Потім пройшов час, якби я знову там якось розмовляла. Но коли я стала християнкою, то в мене почав працювати Дух Святий. І одного разу я її зустріла, якби так про щось поговорили, і, і вона пішла. І в мене таке було побудження догнати її, наздогнати і попросити пробачення за те, що я колись от просто так себе поводила. Коли я наздогнала, вона мені сказала, ну, про ту ситуацію, що вона була просто, ну, надумана. Ну, буває, люди, знаєте, як в індійських фільмах. <laughs> Там щось таке, щось сталося, ніхто не розібрався, і потім там весь фільм на цьому. І от тут була подібна ситуація. Ну, я просто з людиною, я її осуджувала, я з нею не віталась. І Дух Святий мені сказав негайно це зробити, підійти зразу. Просто воно відчуття таке, я знаю, що і у вас таке теж могло бути. Да? Таке, це не, не один раз, коли відчуваєш, що треба підійти, треба вирішити, вирішити питання. І це, оце праця Духа Святого.
І бо є дороги, написано, що здаються людині правильними, але кінець її дороги до смерті. Тобто ми можемо думати, що ми щось правильно робили, але воно зовсім не туди йшло. І тому так важливо чути, що Дух Святий в нас говорить. І звертатися до молитви, до Слова Божого. Найкращий спосіб розрізнити свій голос і голос Духа Святого – це знати Писання, бо з цього все починається. Це саме перше. Як знати голос Духа Святого? Читати Писання. Тому що голос Духа Святого завжди узгоджується з Біблією. І Дух Святий ніколи не суперечить Слову, яке він сам написав. Ну, наприклад, Дух Святий ніколи не буде закликати до брехні, да, до зловживання чимось, до того, щоб з людьми, ну, якісь плітки, там, ну, щось таке робити, осуджувати їх. Однак, <laughs> колись я спілкувалася з дружиною одного священника, ну, і вона, ну, молода, ще там в неї діти маленькі були. І вона мені сказала, що коли вона бачить, що люди з нею не так поступили, ну, щось, там просто вона там розриває всіх, там всі літають в неї, бо вона вважає, що вона права. Вона отак вважає, хоча вона дружина священника. А, ну, бачите, може, вона не знає Слова Божого. Її так навчили колись. І тому вона вважала, що це правильно. Но голос Духа Святого завжди приносить мир, а не хаос. Бог не є Богом безладу, але миру. перше Коринтян чотирнадцять тридцять три. І коли Дух Святий говорить, це супроводжується внутрішнім миром. Через щось говорить, які думки він дає, через когось, це приносить мир і спрямовує до добра, до любові, до милосердя. Завжди голос Духа Святого, не до помсти. І він може бути таким тихим і наполегливим. І, бо як е, коли пророк е, Ілія, коли він був в пустелі, Бог до нього став говорити, і він сказав, що Бог не говорить в бурі, там, у вітрі, но тихий, лагідний голос. І тому, ну, треба його вчитись чути. І знаєте, колись я слухала, як один відомий служитель розповідав, що він своєю, своєю сім'єю, сім'єю він збирався їхати на відпочинок в Таїланд.
І були вже придбані квітки на, на літак, проплачений готель, і там залишалось, може, місяць, може, менше, до поїздки вже. А, але там за декілька місяць, тижнів він почав відчувати якийсь неспокій. От просто внутрішній якийсь неспокій. І він питав Духа Святого, ну, якби ніякої відповіді не було, але неспокій був. І він почав розуміти, що це щось пов'язано з його поїздкою. І він зібрав свою сім'ю і каже, знаєте, ми не поїдемо, не політимо туди, ми просто вже, вже, якби вже їх згорали ці квітки, вже просто було мало часу до того, щоб продати, якби, отримати за них гроші. І вони, його діти, вони сказали, ми віримо, що ти чуєш голос Духа Святого, ми довіряємо, хоч ми дуже-дуже чекали цього відпочинку. І тому, коли через тиждень, коли от вони повинні були їхати, він прийшов з церкви і почав дивитись там новини. І це був дві тисячі четвертий рік, коли було дуже страшне цунамі в Таїланді, а їх готель був так, ну, розположений, що якби з обох боків був океан. Просто то, що там знаходилось, воно було змито в океан. Ніхто там не залишився живих. І тому от голос Духа Святого, він тихий, він спокійний, но він може бути наполегливим і на щось от показувати, що не роби щось або зроби щось. Тому це треба вміти вимикати всі-всі шуми, які десь є, і, і, і більше слухати. Е, і голос Духа Святого, він підтверджується через обставини, через інших людей. Наприклад, через проповідь може дати якесь підтвердження, через пораду, через досвідчених духовних наставників, да, або ну, братів, сестер. І ну, практичні поради для розпізнання. Молитися про розпізнання, просити, щоб Бог допоміг в тому, щоб розпізнавати, мати такий дар розпізнання. І коли людина знає слово, вона може багато що зрозуміти. Пам'ятаєте, в діяннях апостолів був такий випадок в Філіпах, в місті Філіпи, коли туди приїхав апостол Павло місіонерською поїздкою, і от вони ходили по вулиці, і за ними йшла дівчина-рабиня. І в неї був дар такий – передбачати майбутнє. І вона ходила, і написано, за всіма нами вигукуючи: це слуги Всевишнього Бога, вони провіщають вам шлях до спасіння. Але це був не Божий дух, а дух прорицання, і він був в неї, мабуть, від народження.
І коли вони це розпізнали, вони наказали цьому духу піти геть. І е, як можна зрозуміти, що це дух був е, прорицання? Він дуже підлесливий, цей дух. Він буде казати дуже хороші речі, такі от якби до людини підходити. Но це не Божий дух. І далі, читання Біблії. Чим більше ми знаємо Слово Боже, тим легше розпізнавати. І я колись вам розповідала, батько Руф Хефлін, ну, була пророчиця така, він колись теж такі питання задавав Господу, чого стільки людей хворіє? Йому прийшло, відповідь прийшла від Бога, від Духа Святого. Почни читати от Слово Боже і е, казати, як Слово Боже пише. І він це цілий рік цим займався. І потім далі він питає, що далі? Каже, почни читати. Читаєш ти далі, тобто не почни, а він постійно читав. А тепер зосередься на тому, щоб ти вже й думав так. Не тільки казати, бо ми можемо казати, бо ми вже знаємо, як правильно сказати, а щоб думати так. І ще цей час на це знадобився. І тоді, коли він вже почав думати, як Слово Боже каже, то в них були зцілення за зціленнями. Це просто от такий от, <laughs> якби, ну, не секрет, а це от, от так от Бог працює. І тому, коли ми знаємо Писання, Дух Святий може нагадати і конкретний вірш, так, коли нам потрібно якісь. Ну і треба терпіння і смиріння, бо не завжди його воля ну, зрозуміла відразу і швидко так виконується. Ми можемо шукати, ну, очікувати, но бути, якби йти все время в тому напрямку, в правильному напрямку. І чим більше ми будемо цього прагнути, тим краще ми навчимось, ну, розрізняти його голос. І можна ще багато що казати, але головне от самі такі речі, да, щоб зрозуміти, як Дух Святий говорить до людини. Тихо, приносить мир, не приводить до гріху і показує на Слово Боже, воно відповідно Слову Божому. І, і говорить завжди про гріх, щоб, ну, це потребує швидко, щоб людина могла прийняти міри, щоб від цього гріха позбутися.
І ми дякуємо, Господь. Слава Тобі, Боже. Дякуємо за Твоє направлення, дякуємо за розрізнення, за розуміння Твоєї роботи, Твоєї праці в нас. Дякуємо, що ми не самі, що Ти з нами. Боже, допоможи нам чути Твій тихий голос. І ми дякуємо, що Ти з нами постійно хочеш розмовляти. Допоможи нам не нехтувати цим. Допоможи, Господь. Дякуємо Тобі. Амінь. Амінь.